У Запорізькій обласній військовій адміністрації. Більше про наслідки атаки ми запитаємо в очільника області. Юрій Малашко доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю вас, Ольга, Віталію. Доброго дня.
Вітаємо, пане Юрію, дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Ось станом на сімнадцяту шістнадцять, вісімнадцятого серпня, як минула доба?
Ну, доба у нас, як завжди, минула гучна. Ворог у нас сімдесят дев'ять разів обстрілював наш край. Більш того, є руйнування цивільної інфраструктури. Ще не тільки цивільної інфраструктури, а також і домівок. І вчора, наприклад, зазнало руйнування у нас заклад, шкільний заклад.
Пане Юрію, чи є внаслідок цих обстрілів постраждалі?
На щастя, у нас постраждалих немає, немає ні вбитими, ні поранених. Ворог також і завдав сьогодні ще удару по околицях міста Запоріжжя. На щастя, також немає у нас поранених.
Пане Юрію, хотіли також дізнатися, яка ситуація зараз у місті та області із питною водою і її якістю?
На, станом на зараз у нас немає проблем з питною водою. У нас, як місто Запоріжжя, забирається з верхнього б'єфу, тобто це не є проблема. З нижнього б'єфу після підриву Каховської ГЕС у нас забирається тільки одна громада воду, воду. Це Біленьківська громада, але ми зробили все, ми продовжили трубу, забір ще зробили глибше, і станом на зараз немає зовсім проблем. Якщо говорити про якість води, то вона в межах норми контролюється щоденно у нас.
Ми також, враховуючи безпекову ситуацію в регіоні, в Запорізькій області працюють над питанням соціально-психологічної адаптації постраждалого від війни населення. Зокрема, це інформація із вашого телеграм-каналу. Що маєте на увазі і, власне, як виглядає ця концепція?
Ну, перш за все, це є реабілітаційні центри, які надають всіляку допомогу, як і медичну, так і психологічну допомогу нашому і населенню, і не тільки. Саме найголовніша задача – це нас, наше населення, вберегти і надати всіляку допомогу. Бо, знаєте, кожного дня під, якщо рахувати це в середньому сто-сто двадцять обстрілів за добу, ну, дуже тяжко і цивільному населенню також.
А скільки таких центрів вже працює?
У нас працює зараз два таких центри в Запорізькій області.
Пане Юрію, і вже для того, аби десь підсумувати нашу із вами розмову, яка зараз ситуація на Запорізькій атомній електростанції, враховуючи десь цей інформаційний шум, який був впродовж цього тижня, зокрема із провокації Російської Федерації?
Ну, станом на зараз у нас е, шостий реактор є в гарячому охолодженні, інший реактор у холодному охолодженні. Стан радіації як на самій Запорізькій атомній електростанції, так і за межами її в п'ятдесят кілометрів зони відповідає нормі. А якщо говорити про ставок-охолоджувач, то достатньо рівня води на те, щоб реактор працював в більш технічному нормальному стані. А вже ж ворог використовує Запорізьку атомну електростанцію як площадку для обстрілів наших міст українських, розуміючи, що ми відповіді давати не будемо. Також використовує як і склад з боєприпасами, і технікою військовою.
Ну і також напередодні речник Херсонської обласної військової адміністрації пан Толоконніков повідомляв про те, що на тимчасово окупованій території Херсонщини Російська Федерація посилила утиски та перевірки місцевого населення перед Днем Незалежності, боючись якогось певного партизанського руху. Яка ситуація зараз на тимчасово окупованій території Запорізької області, власне, з перевірками місцевого населення, яке там залишається?
Ну, вона нас на зараз не відрізняється від Херсонської області. Це дійсно, вони максимально зараз перевіряють, забирають деяких людей, не розуміючи куди, і навіть є такі випадки, що люди не повертаються додому. А більш того, вони посилюють контроль як на блокпостах, перевіркою мобільних телефонів і не тільки. Але це все не зупинить наші війська, ми потихеньку, але йдемо вперед.
Пане Юрію, дякуємо вам за відповіді. Юрій Малашко, це голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про безпекову ситуацію, а також частково проговорили ситуацію на тимчасово окупованій території Запоріжжя.